Понад чотириста разів окупанти обстріляли Запорізьку область минулої доби. Під ворожим вогнем перебували десять населених пунктів. Про це повідомляє місцева влада. Ворог гатив по регіону з артилерії, реактивних систем залпового вогню, а також запускав безпілотники різної модифікації. Внаслідок атаки на Васильківський, до прикладу, район загинув чоловік. Пошкоджено цивільну інфраструктуру і житлові будинки.
Іван ФЕДОРОВ із нами, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, здравствуйте.
Наші вітання.
Вітаю я вас.
чотириста тридцять два рази, якщо бути точними, це за добу. Взагалі, ну, така цифра, яка не вкладається в голові, це навіть порахувати важко. Але мусимо розуміти, що з людьми насправді. Я не тільки про фізичні ушкодження, а про їх моральний і емоційний стан. Вочевидь, що у нас немає практики походу до психологів за допомогою. Але окрім того, що потрібна допомога з психологічним здоров'ям, вибачте, але потрібна допомога з акуботравмами, від вибухів постійних, від вібрацій і так далі. Чи взагалі змінилися підходи в медицині на нашій території, на, на, на ті, яка підконтрольна Києву в медицині? Чи знаєте ви про таке?
Так, дійсно, ми розуміємо, що сьогодні зовсім інші виклики у медицині є, чим вони були раніше. І після того, як ворог двісті, триста або чотириста разів вражає наші населені пункти, то, звичайно, наші мешканці звертаються за медичною допомогою. Сьогодні є вкрай актуальна реабілітаційна допомога. Вона як для військовослужбовців, так і для цивільних людей. Цивільні люди, які як виїхали з тимчасової окупації і потребують особливого психологічного відновлення та відновлення свого ментального здоров'я, так і ті мешканці, які евакуюються з територій, наближених до бойових дій, як і ті, хто постраждали, вони є пораненими, як і ті, хто просто втомилися від сотень ворожих обстрілів щоденно і просто покидають. Тому реабілітаційне відділення відкрите на території деяких обласних лікарень та міських лікарень Запорізької області. Наприклад, одно з найбільших воно є на базі Запорізької обласної клінічної лікарні. Також деякі релоковані лікарні з тимчасово окупованої території відновили свою діяльність саме через призму реабілітації, тому що ті лікарні, хто релокувався з тимчасово окупованої території, і той персонал, ті лікарі, вони як умного краще розуміють ті виклики, з якими зіштовхуються саме мешканці з тимчасово окупованих територій, хто перенесли стрес, виїжджаючи з тимчасової окупації, постійно а, спілкуються зі своїми родичами, хто перебуває на тимчасово окупованій території. Тож вони одні з найкращих розуміють ці виклики. Але також в планах є на території Запорізької області створити єдиний великий центр реабілітації, який зможе надавати послуги різним верствам населення, цивільним в першу чергу. Сьогодні ми бачимо в цьому найбільшу, одну з найбільших потреб, і саме це є в пріоритеті наших задач на найближчі місяці.
Скажіть, а стосовно розвитку регіону, так і співпраці не тільки з іншими регіонами, а з організаціями, це в контексті отого, отого майданчику, так, здобутків так ідей, який на Запоріжжі проходить, я про платформу співпраці та розвитку дві тисячі двадцять чотири. От що по наслідкам тих рішень, які були прийняті на цій платформі, чи, чи нетворкінгу?
Так, так і є. Більш ніж двісті п'ятдесят людей зібралося на території міста Запоріжжя. Це лідери громадської думки, це ті, хто втілює всі державні стратегії в життя на території Запорізької області. І, звісно, жодному мешканцю Запорізької області не треба пояснювати про, наприклад, перший і найважливіший пріоритет – це саме допомога армії. І в цьому всі абсолютно сходяться про те, що як бюджетні, так і приватні, так і кошти бізнесу сьогодні ми пріоритетно маємо надавати нашим військовим, тому що вони в тридцяти кілометрах від нашого обласного центру тримають запорізьку лінію фронту. Друге – це безпека для наших громадян, які знаходяться на території Запорізької області. Це і про укриття, це і про нові підземні школи, це і про встановлення укриттів на вулицях города, зовнішніх укриттів, які зможуть захистити наших мешканців від уламків. Це і, звичайно ж, підтримка нашого бізнесу і економіки. Звичайно, ми розуміємо, що весь бізнес, який сьогодні залишився на території Запорізької області, це є герої, і це ми їм маємо допомагати як і грантовими програмами в частині компенсації відсотків бізнесу, так і, звичайно ж, допомагати нашим ветеранам, які вертаються з фронту, і ми маємо приймати участь в соціалізації, допомоги їм створити свій бізнес, створити свою власну справу. Є велика кількість грантів від держави, але також від обласної та місцевої влади ми будемо рухатись в цьому напрямку. Окремо ж, звичайно, є напрямок саме ветеранської політики. Сьогодні <clears throat> ми маємо допомагати як родинам, ті, хто втратили героїв, і розбиратися з усією бюрократією, з якою вони зіштовхуються, так і допомагати, звичайно ж, ветеранам, хто повертається з війни в різних абсолютно напрямків. Ну і, звичайно, ми маємо на території Запорізької області, міста Запоріжжя, посилювати нашу національну ідентичність. На жаль, ворожа пропаганда, вона працює наддобре. І ми маємо як боротися з ІПСО, яким ворог постійно розганяє на території нашої держави, так і посилювати в цілому патріотичний настрій нашого населення і, в першу чергу, нашої молоді.
У нас залишається буквально одна хвилина, але не можу не запитати про ті регіони, які зараз під окупантом. На Харківщині, на Херсонщині, вибачте, будь ласка, ем, підпілля повідомляло про те, що величезна проблема з хлібом і взагалі з цінами на харчі. Що знаєте про запорізькі регіони?
Ми бачимо, що останніми днями дуже загострилася ситуація, коли ворог почав знову масово забирати наших людей в полон. Я можу сказати, що це точно наразі проблема а, найпріоритетніша. Буквально останні два тижні масово ворог почав обходити квартири. В іншому гуманітарна ситуація як була складною, так і залишається. Продукти та вони є, але грошей на ці продукти у наших мешканців тимчасової окупації немає.
Спасибі.
Дякуємо вам дуже, пан Іван ФЕДОРОВ був із нами, це голова Запорізької обласної військової адміністрації.
Дякую.